Це буде перше інтерв'ю українською мовою.
Вам ще складно поки що послуговуватись, враховуючи, що ви тривалий час свого життя провели в російськомовному середовищі.
Так, трошки тяжко, але я звикаю. Хочу розказати про себе, як в мене в школі було, як я навчався. У нас була російська школа. Всі уроки були російською мовою, а два уроки українською мовою. Українська література і українська мова.
Ваше основне завдання на зборах – бути тією людиною, яка не дає розслаблятися футболістам. Перший тиждень зборів позаду. Чи справляєтеся з цим завданням?
Ну, потрошки втягуюсь, розслабитись не дам нікому, хто б це не був, і втягуємося.
Якщо коротко про суть ваших обов'язків, ви будете тренером з фізичної підготовки, так, в новому сезоні Карпат. В клубі вже був тренер з фізичної підготовки, але разом з Вадимом Шутенком ви створите дует, який працюватиме над, власне, фізичною витривалістю гравців, зокрема, так?
Так, я прийшов допомогти Вадиму Шутенко, тому що одному тяжко. Десь на полі він може, а я можу в залі. І ми будемо доповнювати один одного. І я більш буду відповідати, напевно, індивідуальній програмі. Ми з тренерським штабом складаємо програми, щоб кожному гравцю, щоб кожного гравця розкрити їх потенціал. У кожного свій потенціал, у когось є швидкість, у когось є сила, у когось немає сили. Комусь треба додати в тих і інших елементах.
Ми з вами говоримо про те, що ви постійно маєте футболістів, так? Крім того, що вони професіонали, вони витримують навантаження, але от реакція гравців, так, от ви з новим колективом, наскільки ви відчуваєте віддачу і те, що команда якісно все виконує, всі завдання?
Дуже багато говорити не треба. Я бачу по їх очам, що вони горять і хочуть працювати на кожному тренуванні. Тут нікого не треба вговорювати чи там упрашувати, так сказати.
Раніше ви працювали, спочатку грали, а потім були тренером Полтавської Ворскли. Фактично, полтавський клуб донедавна був і так існував на кількох таких китах: Олександр Скляр, Ігор Пердута, ну і, зокрема, ви, як представник тренерського штабу, людина, яка багато сезонів як футболіст була в Ворсклі і потім працювала тренером. З якою душею ви покидали Полтаву і клуб, який, став для вас майже рідним?
Полтава стала для мене домівкою. Там У мене є будинок, там народилась моя донька, в Полтаві виросла. І було тяжко перейти з Полтави у Львів. Головний тренер подзвонив, і я роздумував над цим. Ну, зважив всі за і проти і вирішив перейти.
Головного тренера ви знаєте доволі давно, разом із Владиславом Лупашком. Ви виступали ще в якості футболістів. Розкажіть, будь ласка, про історію вашого знайомства, власне, саме в контексті футбольному.
Наше знайомство, ну, це почалось 2004, мабуть. Це після школи я закінчив Щасливську школу. Там був Борисфен 2 команда в другій лізі. Перше знайомство було на тренуванні, мабуть. І так познайомився.
Згодом після Борисфену ви знову перетнулися, це був Донецький «Металург».
Борисфен грав у вищій лізі. І коли вилетів з вищої ліги, Степан Матвіїв був тренер. Він перейшов до Металурга Донецького, до дублюючого складу. І він позвав там декілька гравців, 5 гравців. І ми так перейшли в Металург Донецький.
Попри те, що ви давні знайомі, зовсім інша справа – це робота. Головний тренер – така людина, яка має багато ідей, багато вимагає. Як вам в цьому плані, чи достатньо вам роботи, чи достатньо запитів отримуєте від нього і певних завдань для того, аби працювати на зборах?
З Владиславом Вікторовичем не розслабишся. Тут я ще до переходу, він мені вже надавав багато завдань. В цій команді Владислав Вікторович не дасть розслабитись, і мені також не хочеться його підводити. Я буду віддаватись по максимуму.
В складі Ворскли, зокрема, ви багато разів грали на стадіоні Україна у Львові. От які спогади у вас взагалі пов'язані з футбольним Львовом, чи є якісь асоціації, можливо, з нашим містом і з Карпатами, зокрема?
Як гравець відчув цю атмосферу на стадіоні, яка була завжди дуже позитивна. Вболівальники кричать, навіть це я знав, що це вболівальники суперника, ну просто крила виростають. Тут хочеться бігти, забивати. Ну, атмосфера тепла і позитивна тільки. Тільки так можу сказати.
Зрозуміло, що певні знання ви маєте за підсумками футбольної кар'єри, але тренерська діяльність, особливо якщо ми говоримо про фах тренера з фізичної підготовки, вимагає знань, нового досвіду, відповідної освіти.
Ваші знання як формувалися? Тобто ви завершили кар'єру, після цього ви десь обирали, в якій сфері себе бачите. Чому саме тренер з фізичної підготовки?
Ну, я коли закінчив кар'єру, я став не сразу тренером по фізичній підготовці, я став тренером-реабілітологом. На це мене підштовхнув наш лікар Роман Іванович. Коли я грав, в мене було достатньо травм, і я пройшов через це, через травми на собі, як відновлюватися після тої травми. І Іванович сказав, чого б тобі не спробувати, то все вийде. По реабілітації скажу так, реабілітація дала напрямок по фізичній підготовці. І це схоже, що фізична підготовка, що реабілітація. Ти підводиш гравців під основну групу. І працюючи в Ворсклі, я набув такого досвіду.
Ми багато їздимо, багато часу проводимо в дорозі. Коли не дивлюсь на вас, ви постійно з книжкою, постійно читаєте. Переважно що читаєте?
З книжкою, так сказати, не з книжкою, з айпадом, де електронні книги. Да, я читаю багато зараз і читаю більш літератури на розвиток фізичних якостей, реабілітація, також є енергетичних систем. Набуваю досвіду як в літературі, тільки на практиці, як було там в Ворсклі в мене.
На початку нашої розмови ви казали про те, що якою була недосконала система освіти, зокрема в Миколаївській області, де ви народилися, де ходили до школи, про те, як українська мова погано вивчалася. Попри це, я бачу, що ви володієте добре англійською мовою. На початку збору індивідуально з вами працював Пабло Альварес, зараз багато в залі з вами працює Патрісіо Танда. Спілкування з легіонерами, чи відчувається цей мовний бар'єр у вас і як ви комунікуєте з ними?
Я б сказав так, англійською я не дуже добре знаю. В Ворсклі були іноземці, і я так трохи там вивчив, там вивчив слово, там вивчив. Якщо футбольна людина, вона футбольна, вона понімає жестами. Мовний бар'єр тут не заважає навіть.
Збори – це той період, коли закладається фундамент для команди протягом сезону. Якщо простою мовою, основне завдання від тренерів з фізичної підготовки, що протягом цих 18 днів, зокрема в Австрії, має пройти команда, який графік, крім того, що ми бачимо там переважно дворазові тренування, на виході, що ми повинні отримати за підсумком цих зборів в контексті фізичному суто.
Хлопці тренуються під навантаженням і грають під навантаженням. Тому що це збори. Збори у нас почались у Львові. Закладався фундамент більш у Львові загальної витривалості, більш бігали. Зараз більш перейшли більш вже інтенсивніші.
І поступово буде під кінець зборів буде вже виходити на швидкість. Плюс ми додаємо після тренувань зали, там силу робимо. І це залежить від тренувань, які даються на полі. Ми відштовхуємося від цього. Якщо це дається витривалість, то в залі ми повинні давати витривалість. Чи це дається вибухова швидкість, і ми даємо і в залі вибухову швидкість. Простими словами, це періодизація така. Коли ти робиш витривалість на полі, ти робиш і в залі. Коли ти робиш вибуховий напрямок там, на полі чи швидкість, ти робиш і в залі швидкість. Підстраюся під основну роботу на полі. Там уже ти дивишся більш індивідуально, з ким можна працювати. Хтось менше грає, треба тримати в тонусі. Треба більше навантаження давати і в залі, і на полі. І це більш підхід індивідуальний вже. Будемо працювати так більш систематично, розвивати якості гравців. Ця систематичність працює в довгостроковий період. Не на маленькому там тижневому циклі чи працює, а це працює півроку, рік. Так воно працює. І тоді будуть гравці ставати кращими в всіх аспектах.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу "Карпати".